Всім привіт! З вами Ліза і я вас рада вітати на своєму в'язальному каналі. Сьогодні ми подивимось в'язовлог і я поділюсь з вами результатами за цей в'язальний тиждень. Що я в'язала, які в мене виникали труднощі і так далі. Всім бажаю приємного перегляду і хочу показати на собі сьогодні цей джемпер, який я в'язала протягом останнього місяця. Минулому тижні я його дов'язала, а на собі так і не показала. Зараз трошечки підніму камеру і вам покажу. І ось так він виглядає на мені. Не дуже довгий, тобто можна його і, в принципі, підкотити, заправити в джинси. Ну, я ношу отак. Трохи він поколюється, хоча сама пряжа, вона дуже м'якенька була, і саме полотно, коли руками торкаєшся, воно м'яке на дотик. Ну, мені колиться саме в руках. Ну, рукави не широкі, не вузькі, якраз нормальні. І тут я зараз прийшла з вулиці, зверху було пальто, і він трошки під пальто ще зім'явся. Ось так виглядає. В принципі, так, як я хотіла, так і вийшло. Я задоволена цим таким дуже простим базовим джемперком. В'язала я його з пряжі Gazzal Baby Wool в одну ниточку, спиці номер 3 для резиночки і 3,5 для основного полотна. Хто не дивився, запрошую, переходьте, підписуйтесь на канал і давайте дивитися далі.
Сьогодні понеділок, 7 листопада, і починаємо новий в'язальний тиждень. У мене на цьому тижні буде два проєкти. Перший – це ось такий джемпер а-ля Кучинелі. В'яжу я його по майстер-класу з каналу Школа Рукоділія. Посилання залишу, кому цікаво. І це я пров'язала за минулий тиждень, поставила маркерочок оцей такий жовто-зелений, і будемо відміряти, скільки я пров'яжу. В'яжеться він досить таки швидко, тут по колу всього 140 петель. В'яжу я в дві ниточки. В попередніх влогах показувала вже пряжу цю, коли розпочинала, показувала. В принципі, зараз все в'яжеться просто, просто по колу і досить таки швидко просувається. Але я призупинилась трошки вчора і розпочала новий проєкт, це шапочка. І також поставила це маркер початку ряду, ось тут маркерочок, з чого ми починаємо цей тиждень. Шапка для дитини моєї, Донечки, в неї діаметр голови 51 см, ну, так я на 52 розраховувала, і в мене тут 124 петлі було, ну, плюс одна для замикання в коло, зараз на спицях 124. І дивіться, я що тут, що на светрі, прям впритик оцей кінчик, другий, з якого набрала, мені ледве вистачило, <laughs> щоб набрати, бо я думала, 126 у мене вийшло по розрахунку. Треба було або на 2 менше, або на 2 більше, щоб ділилось на 4. От, так що вийшло 124. Ну, зараз так вузенька, здається, але ця резинка дуже гарно тягнеться. Взагалі ця пряжа, це Lana Gatto Super Soft, вона така еластична якась, хоч тут немає еластану, нічого, вона так класно тягнеться, і я прям отримую задоволення в'язати нею. Тут резиночка з витягнутими петлями йде, от так вона з виворітної сторони виглядає, і так з лицевої. Побачимось пізніше. Сьогодні в нас середа, 9 листопада, і покажу вам прогрес просування по шапці. Ось тут у нас лицева сторона, тут я вішала маркер, і він ось тут. Тобто ось у нас прогрес. Це виворітна сторона, тут я пров'язала відворот такий, три рядочки фіксований, буде завертатись, і продовжую в'язати. Зараз донечка в школі прийде, я хочу поміряти, бо мені здається, що трошки якось завузька шапочка, хоча на себе я її натягнула. Звичайно, дуже туго, але налізла в мене на 7-8 см десь окружність голови більша. Так, і ось ниточок з першого моточка залишилось небагато. Я не зважувала ще, сподіваюся, що вистачить. Так, ну поки що шапочку я призупиню, бо шкода буде розпускати, якщо більше пров'яжу, вже поміряю і потім буду продовжувати. І ось так виглядає зараз мій джемпер. Небагато я пров'язала, враховуючи те, що тут такі крупні спиці, от стільки. Більше все-таки в'язала шапочку. І мене питали, чи це для дитини, чи для мене. Для мене воно, здається, вузеньке, але ну, так гарно тягнеться. Я міряла в ширину нормально <laughs> на мені. Чомусь, да, я сама засумнівалась, здавалося, що вузеньке, що воно не налізе, тому перезнімала теж на додатковий кабель і міряла.
Зараз пов'яжу трошечки і будемо дивитися, якось не сильно вчора в мене був настрій в'язати, якісь справи були. От, тому, можливо, сьогодні буде краще, хоча сонячна погода, хочеться більше погуляти.
Сьогодні в нас четвер, 10 листопада, і я розпустила вчора шапочку, сьогодні почала заново. Набрала я тепер 140 петель, і мені дуже дивно, бо дивлюсь, начебто тими ж спицями тієї ж пряжі в майстер-класах набирають на дорослу шапочку 116, 120 петель, і виходить чомусь, або, не знаю, можливо, в майстер-класах не все показують. Отже, я сьогодні набрала італійським способом петлі. Дивіться, буде, який край формується. Тут я в'яжу перший ряд, буде виглядати як фабричний набор, але набагато легше. Ось так виглядають набрані петельки. Тут якби одна одразу йде як лицьова, одна як виворітна. Перших два ряди пров'язуються поворотними рядами, такі установочні ряди, а потім вже замикається в коло. Мені сподобалось, тому що набагато швидше, самі петлі цим способом набираються швидше, ніж звичайним, до якого всі звикли. А по-друге, в коло замикається вже велика кількість петель, бо якби я набирала фабричним способом, мені прийшлось би набрати 70, а це дуже мало, і перші ряди в'язати, поки не піднімеш петлі, дуже-дуже тяжко. Отже, спробуйте, раджу вам. Купа майстер-класів на YouTube, можете знайти зрозумілий для вас, і нічого складного немає. Буду в'язати також резинкою з витягнутими петлями, трошки крупнішими спицями, і не буду перехрещувати їх, просто не схрещену лицеву в'язати, а звичайно. І побачимось пізніше, як я розраховувала. Це моя перша шапочка, так досвіду в мене немає. Я взяла просто Вікіні дві шапки, які їй гарно підходять по голові, і поміряла їх в стягнутому стані. Вони дорівнюють 24, десь 24,5 петлі. Тобто весь діаметр шапки в стягнутому вигляді повинен бути десь 48-49 сантиметрів. Ось, ну і там вже є, вони, в принципі, і на мене налазять, звичайно, ну, не мій розмір, але дуже гарно розтягуються ще при цьому. Ну, приблизно от від цього я відштовхувалась.
П'ятниця, 11 листопада, і я з вами знов повертаюся з цією шапочкою. М'ятний джемпер пару днів я взагалі не в'язала. От, те, що я вам вчора показувала, італійський наборний край, я його розпустила, бо не вийшло гарно замкнути у коло, і набрала звичайним способом петлі, просто вивернула на виворітну сторону, і ось це в мене буде лицьова. Тут я пров'язала цей фіксований відворіт, І в'язала вчора шапочку, максимально, поки в мене не закінчився моточок. От, і було вже пізно, і я вже <laughs> лягала спати, не пішла за новим моточком. Тут в мене витрачено 50 грам і пров'язано десь 15 сантиметрів, якщо розвернути цей відворіт, заворіт. Так, і буду приєднувати другий моточок, я сподіваюся, що мені вистачить. І ще коли я набирала перший, ну то й не перший, а вже другий раз італійським способом я набрала 140 петель і виявилось забагато. Тут у мене зараз на спицях 128 петель. Ось так виглядає звичайна резинка 1 на 1 на четвірці в'яжу. От. Міряла вже, на дочку підходить. Одна спиця в мене 4, одна 3,5, трошки менше. Тут у мене трохи вийшло, я помилилась з кількості петель, довелося зробити дві убавочки. Ось, а тут я прибавила, бо у мене вийшла не парна кількість. Ну, я думаю, що не страшно. Подивлюсь, де буде гарніше виглядати. І тут ще донечка хоче таку бірочку. Я замовила вже, десь тут закрию, коротше кажучи, нею. От така виходить зараз шапочка.
Сьогодні субота, і я вже дов'язала зранку цю шапочку. Взагалі, коли дивилась на ютубі відеоуроки, як в'язати, майстер-класи, то попадалось відео шапка за один день. Ну, грубо кажучи, вчора я майже не в'язала, вже ввечері почала. За 2 дні я десь її зв'язала, якщо так сумарно. Так виглядають убавки. Дуже тяжко було тут в'язати. Методом Magic Loop в'язала, але вже в самому кінці я закінчила, коли було 16 петель, було дуже тяжко прив'язувати. Я думаю, після прання воно трошки розпрямиться і буде краще. Тут у мене було приєднання ниточки в другому точку, трохи негарно було, краще б я зробила вузлик, то я тут трошки ще вишила іншою ниточкою, і все рівно вузлик вийшов на виворотній стороні, я його заховала. От, і, в принципі, дочка поміряла, на ній дуже гарно виглядає шапка, і на мене підійшла. Тут ось теж трошки негарний момент, де оці в мене я зробила дві разом пров'язала. Ну, нічого страшного, я думаю, що це не так буде замітно, це мені замітно в близькому такому, при близькому розгляді. І отримала замовлення з магазину Candy Yarn, я думаю, буде окреме відео, бо там таке величеньке. І ось таку бірочку, я думаю, почепити десь, можливо, не тут, бо тут воно підкреслить тільки ці
Коротше, виперу, висушу і там потім причеплю вже в готових роботах. Вам, сподіваюся, що покажу, як з цією бірочкою буде, і дитині буде легше орієнтуватися, де у нас початок. Тут ось так я сховала ниточку в лицевій петлі. Я задоволена. Я намучилась трохи з нею, перев'язувала, але така перша моя шапочка. Тепер вже хочу і собі зв'язати. Такого ж самого принципу. У мене залишок ниток від джемпера коричневого залишився. І бачила в дівчат, Тетяни Клим, по-моєму, з такої пряжі в дві ниточки шапку вона в'язала, дуже гарно вийшло. От, ну, і тепер я вже перейду до свого джемпера м'ятного, бо 3 дні я взагалі не в'язала жодного рядочку, жодної петелечки не пров'язала. І сьогодні вже в нас понеділок, і давайте підведемо підсумки в'язального тижня. Моточок показую вам залишок від ниточок. Тут буквально я зважила 13 грам, а сама шапочка в мене вийшла 83, десь 84 грами. Ну, там ще, напевно, якісь кінчики, а можливо, не рівна кількість в моточку. До в'язання я не переважувала. Шапочку показати зараз не можу, бо дочка вдягнула її, пішла в школу. Я вам ставлю фотографії шапки після ВТО і як виглядає на дитині. Сподобалось дуже і мені, і їй. От, перша така спроба. І взагалі сподобалось в'язати шапку. В мене якась була проблема з розрахунком, а от вже в'язати, в принципі, швидко і, грубо кажучи, за 2 дні зв'язалася. Так, і ось цей джемпер. Дивіться, починала я минулого понеділка, коли було от стільки його, пров'язала до цього місця, і тут я вже розділила на перед та спинку, буду в'язати окремо. В'яжу поворотними рядами. Ну, вже після цього тут я в'яжу зараз, пров'язала, мені здається, не хочу фокусуватись, сьомий ряд оцей був по малюнку, просто пам'ятаю. Зараз хочу поміряти якраз, тому що тут уже розділила, зручніше буде це робити. Ще я хочу сказати, що на цьому виробі, на цьому джемпері я навчилась в'язати класичну лицьову петлю спочатку. От, тому що я в'язала, я думала, що це бабусина петля, але Бабусина не так в'яжеться, це моя якась власна була лицьова петля. І от коли я вже перейшла на поворотне в'язання, то мені довелося і виворітню навчитись в'язати класично, тому що коли в'яжеш цей ряд, так як в'язала я, да, бабусиними виворітними, то тут мені приходилось перевертати петлі, коли пров'язуєш дві разом, три разом, щоб, ну, було як основне полотно, коли при круговому в'язанні. В принципі, я думаю, буде легше, тому що, наприклад, коли закриваєш петлі голкою, то я раніше перевертала, мені доводилось один раз проходитись, перевертати петлі. Пішло в мене вже на це тіло виробу, скажімо так, вже 4 мотки, це 200 грам. І ось я приєднала п'ятий та шостий, і ще в мене 4 залишилось. Ну, я так думаю, на рукави по 2 моточки має вистачить, і так, ну, будемо бачити. Коротше, такі результати. Я, в принципі, задоволена. Не в'язала вчора взагалі, не було якось настрою. От, і так, можна було би більше, але, в принципі, і також непоганий результат. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, кому подобаються такі відео, ставте лайки, пишіть свої коментарі, а ми зустрінемось в нових відео. Па-па!